Как зовут тебя еще раз, скажи нам?
Да, папаш.
А, а имя твое как?
Зовут Макс. Макс.
Макс.
Макс, ну все у тебя будет хорошо. Мы в это верим. Договорились?
Да.
По-другому уже никак. Окей?
Окей.
Він маленький і потрапив у лікарню з пухлиною у нирці. Її видалили, та була низка хіміотерапій. Тоді все вплинуло на легені, а тепер ніжки – це саркома.
Вот. Опять прооперировали. Потом еще курсы химиотерапии. Вот. И сейчас мы опять, у нас рецидив.
Олена сама знайшла у сина пухлину. Міші чотири з половиною роки. Після операції пройшло шість місяців, а це кілька курсів хіміотерапій.
Ой, вообще, честно говоря, как бы не хочется и рассказывать, и вспоминать, но, м, судя по тому, сколько здесь детей и насколько много э, болеющих, то это может случиться с каждым. Сейчас мы проходим полгода химию э, для того, чтобы, не дай бог, ничего не вернулось и никуда не зашло больше.
Міжнародний день онкохворої дитини він про те, що дитячий рак – це проблема кожного, що його можна вилікувати, про те, що діти мають право на вчасне та найкраще лікування і догляд. Це день суспільної підтримки та допомоги тим, хто цього потребує. Боротьба за життя дитини, що хвора на рак – це війна, кажуть батьки і лікарі. А війна – це завжди жорстоко і виснажливо. Зате перемога дуже цінна, бо це життя. Ми дякуємо всім, хто допомагає нашим маленьким пацієнтам боротися з цим захворюванням та перемагати. Дякуємо за їхні посмішки та веселий сміх.
Ну все, теперь все волшебство исполнится. Да? Сейчас давай еще одно, чтобы ножки танцевали. Так, одно и второе. Ножки будут танцевать теперь? Да? Ну все.
Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.